Сидимо так, трусимось, хоч би не бомбанули. Оце змінилося життя. Я їздила в апрелі, ну, 7 апреля, в общем, півтора місяця я була на Кіровоградщині. Бо сказали, вибирайтесь всі, бо тут буде страшне. Ну, посиділа, я вже ж не могла, вже дождатися, вже мені додому хотіли. Вернулася назад і все. Сказала, хоч хай і вбивають, не поїду нікуди. Добре все.
Да нечего нигде делать. Нечего.
Да, нічого це.
Вот то, где родился, тут и пригодился.
У нас дитячі речі, такі зовсім для маленьких діток, від 0 і до 5 ось рочків. Тут і зимовий одяг, штаніці, для дорослих, і для дорослих є одяг, і куртки, теплі куртки, теплі речі, світера, таке все, але на даний момент трішки менше, бо багато приходить, багато просить. То для дорослих ми майже все роздали, а для діток ще є. За цей рік ми вже обслужили 2327 чоловік. Отримали в нас гуманітарну. Взагалі то в нас більше 3 тисяч, десь 3400 по нашій Межівській громаді зареєстровано внутріпереміщених осіб.
Ваше життя як змінилося з 24 лютого? Чи у вас в родині хтось служити пішов?
На даний момент в мене брат двоюрідний під Бахмутом пропав безвісти вже це третю неділю, ми від нього нема ніяких звісток. Це, звичайно, переживаємо. Надіємося, що він живий, повернеться.
Я забрала теплі в'язані шкарпетки для наших захисників. Це роблять наші місцеві жінки. Я збирала нитки, відкривали збір на нитки, а потім люди просто почали приносити в'язані речі, які також наші місцеві жінки розплітають і потім в'яжуть носки. І маленька подушка на лотерейку для наших захисників. На виручні кошти ми будемо купляти зігрівайки для рук та ніг. У мене в чоловіка тато пішов також добровольцем в наше ТРО. І кожного дня, коли спілкувалася з ними, він говорив, що у нас там прильоти. Ну, потім він сказав, що нам треба терміново тепловізор, нам його ніхто не дає, ми його ніде взяти не можемо, треба самим його купляти. Я кажу, ну давайте я відкрию збір, і то я зв'яжусь з волонтерами, і ми його купимо. З цього все почалося. Більшість речей знаходиться у мене вдома. Те, що поруч, намагаємось допомагати. Зараз у нас відправка була на Бахмут, саме з Межової також волонтер Омельченко відправляв, то їм все, що в мене вдома було, можна сказати, ми погрузили для них.
А скажи, будь ласка, де ти зараз перебуваєш? Вона може вас прийняти? Да.
Тісто на пиріжки будуть ось із горохом. Горох уже готовий, зараз замішуємо тісто. Ну, окрім пиріжків, і котлети зараз на вечір будуть, гуляш готовим, голубці, пельмені. Так ми і працюємо. Було, ну, страшно, якось переживали, багато хто виїжджали. Ми чогось ні, вирішили нікуди не виїжджати. Залишатися тут на місці і працювати. Брат старший служить. Він сам захотів, він сам пішов. А що він каже? Він за 9 місяців тільки раз ось був, приїхав додому на 10 днів і все. Ми буквально його одну годину бачили.
У вас є?
Пожалуйста, проходьте, дивіться.
Так ви перші заходите.
Добре. Осторожно. Осторожно, ноги.
О, тут тепленько у вас.
Да, тепло, топим. Люди заходять, допомагаємо, чим можемо. Телефон зарядить, чай, кофе.
Що ще, водичка, да?
Да, вода є, є кое-які харчі, там печенье. Дітям вон игрушки, розукрашки.
А як багато зазвичай людей тут заходить?
Ну, по-разному заходять. Ну, сьогодні вже було 5 чоловік. А так буває і по 15 чоловік, і по 20.
Багато людей з Донецької області приїжджає. Так що нам тут не сумно.
Вони вам розповідають свою історію?
Да, є історії розповідають. Ну, історії такі є, не дуже веселі. Запам'яталося, як люди з Угледара, місто Угледар, прожили місяць взагалі без зв'язку з зовнішнім світом, без нічого. Світла, телевізор, зв'язку взагалі не було. Двоє дітей. Так що сумно, нема тут нічого хорошого. Ну, приймаємо всіх, чай, кава. Що є, та й чим можемо, допомагаємо.
Дуже страшно стає, дуже небезпечно, як сирени, боїшся, не знаєш, куди бігти і що робити, за дітей боїшся. Звичайно, змінилося. Дуже страшно жити. Домівка є домівка, не хочеться десь на чужбину, в чуже місце. Хочеться, щоб все закінчилося і бути вдома.
Це ви вдова, да?
З початку війни в мене жоден з адміністраторів не виїхав за межі нашої громади, всі працюють на місці.
Людина до всього може пристосуватися <laughs> і вижити. Думки виїхати не було, працювали ми кожен день, ходили і працювали. Даже, я ж кажу, навіть в думках не було виїжджати кудись.
Загадай саме головне бажання, яке всі бажають зараз, щоб був Ура!
Мир!
І перемога.